Мої найщиріші вітання всім вам, мої любі глядачі. Сьогодні я знову вернулась до баклажанів. Зробила два рецепти, тому що було два баклажани. Думаю, зроблю по-різному. Нехай дивляться, як це роблю я. Кому сподобається, той зробить теж. На даний момент я вам скажу точно, що смакота дуже гарна, вигляд красивий і смак дуже-дуже чарівний. Можна їсти і дома, і в гостях, і для гостей. Це у мене класичні баклажани, зроблені так, як зараз кажуть, баклажан віяло. Зроблені по одному рецепту, це більш класичний, а це у мене інший рецепт, де я баклажан запікаю в беконі. Це теж дуже смачно. Спробуйте, як це роблю я, і вам сподобається. Робимо, вчимося і готуємо. Поїхали! Ну що ж, я буду вам показувати, що ми робимо із нашими баклажанами. Отак ось в мене такий красень є, бачите? Так, тепер вибираємо йому саме красиве таке, щоб було рівно пополам. І ріжемо повністю, навіть з ножкою ріжемо пополам. Тепер звідси відрізаємо ще половинку. Це буде один. І ще одна половинка. Бачите, отакі ось частинки. Ну і відповідно тепер отакими тонесенькими, щоб отримали такого красення. Бачите? Це для того баклажана, який ми будемо смажити на сковороді.
Баклажан, який ми робимо м'ясними палочками, я вже порізала. Там, відповідно, відрізається оця ніжка і всі абсолютно ці частинки розділяються. Як ви бачите, отакими ось паличками це складений для того, щоб було в духовці, а це для того, щоб на сковороді. Якщо у вас отакий ось, бачите, там ніжка тримає, показую вам, що можна і цей так само. Пробиваємо і пішло. І отакі ось віяла у нас ми отримуємо. Бачите? Отакий так само. Так що ще один залишився. Поки ріжу, то разом з тим подякую вам, що дивитесь моє відео. Дуже велике спасибі. Бачите, ось є. Працюємо далі. Тепер готуємо для тих баклажанів, що смажити. Дивіться, ось у мене деко, розлита олія, я гарно її змазала. Воно деко гарне, воно не пристає, через те ми його відставимо. Тепер сюди, дивіться, 5 столових ложок борошна я прямо всипала в пакет. У вас ви берете борошно, яке є. Я маю в виду, я маю на увазі і по якості, ну, чи перший, чи другий, чи вищий гатунок. Я люблю кукурудзяне борошно. Кажу точно, в кукурудзяному буде набагато смачніше. До цього борошна ми додаємо половину чайної ложки перцю і чайна ложка солі. Оце все ми гарно перемішуємо, щоб воно стало однорідним. І тепер сюди, дивіться, все перемішалося. І тепер сюди ми кидаємо половину баклажанчиків, потім іншу половину. Отак і пересипаємо. Можна на тарілці, але я вам скажу точно, скільки причепиться, скільки ваше. А цього борошна хватить ще й на ті баклажанчики, що у нас лежать для смаження. Відставляю. Беру бекон. Ось у мене перша упаковка така.
Так, є. Дістаю палочку. Бачите, вона така пристало борошна стільки. Беремо слайс бекону і замотуємо отак по кругу, по кругу. Замотуємо, беремо інший, щоб гарно бекон покрив наші баклажанчики. Дивіться, прямо гарно, щоб було вмотано. Отак, о. І ложимо на деку. Все, ви поклали. Отак робимо всі. Як бачите, рулетики з баклажанами в нас готові. Тепер я трошки підсолю кожну палочку. Бекон має бути підсолений. Я розумію, що баклажани посолені, але є все. І тепер присолюю улюбленими спеціями. Спеції в мене тут приправа для м'яса, а також у мене тут додано копчена паприка. Оце так я посипала і ставимо в духовку на півгодини. А самі тим часом робимо інший вид іншого баклажана, готуємо по-іншому. Ну і тепер такі ж процедури, поки те там готується, печеться. Не забувайтеся, 180 градусів температура духовки і на півгодини. Укладаємо один, гарно пересипаємо, перетираємо його, перекладаємо. Є. Чому в кульку? Тому що так, знаєте, менше буде розлітатися все по столу. Як бачите, дивіться, і є. То в мене пару залишилося від попередньої процедури, де я робила в беконі, все посмажиться. От так гарно І всі, ще ті ж два, що залишилися, робимо те саме.
Зараз, як ви бачите, у мене тут убито 6 яєць. Яйця у мене невеличкі, через те їх шестеро. Це для того, щоб вмочати наші баклажани і смажити на сковороді. Тепер третина перцю і половина чайної ложки солі. І оце все гарно збиваємо. Я думаю, що вам не потрібно вже так досконало все показувати, але показую, щоб ви дивилися. І йдемо смажити. Печуться в духовці наші палички, баклажан з беконом. Смакота буде неймовірна. Олії має бути в сковороді, бачите, немало. Прямо гарно, добре. Тепер вимочуємо баклажан в яйці, прямо викупуємо і кладемо його на сковороду. Є, і ще іншу. О. І смажимо так, щоб гарно підсмажився з однієї сторони, потім з іншої. Гарно просмажилось і перевертаємо. Так. Раз. О, краса. Готуємо так всі, щоб були з обох сторін отакі красиві. І наші баклажанчики будуть готові. Це ті, що смажені, а ті, що в печі, ті ще печуться. Поки те печеться, те смажиться, те жариться, ми з вами готуємо соус. Столова ложка нарізаного кропу. Сюди додаю 3 гарних зубчики часнику і додаємо майонез. Самий простий рецепт соусу, але самий-самий-самий такий, знаєте, дієвий. Часничок баклажани люблять, та й до м'яса зайде нараз. Так, це сюди викидаємо.
Є. Ну і сюди в мене звичайний майонез. Це 67%. Якщо буде цікаво, який майонез вам потрібен, 3 столові ложки майонезу сипала. Якщо захочете, щоб я зробила вам домашній майонез, напишіть, будь ласка. А зараз, поки це готую, хочу подякувати ще раз вам за те, що заходите на мій канал, за те, що ставите лайки, за те, що пишете відгуки. Щиро вам дякую. Ну ось, готово. І ось нарешті результати нашої роботи. Тут у нас в беконі баклажан, і цей у нас, як я кажу, віяло, баклажан віяло, але смакота. Що ж, на сьогодні все. Дякую вам дуже велике та смакуйте на здоров'я разом зі мною.